Напередодні поминальних днів херсонський міський голова Володимир Сальдо особисто відвідав два міських цвинтаря – у селищі Комишани та Геологів. Разом з мером у виїзній нараді взяли участь його заступник Володимир Ярошевський, начальник управління транспорту міської ради Олексій Жакун, начальник управління доріг міської ради В'ячеслав Нікітенков, начальник управління комунального господарства Олександр Колюжний, а також представники ДАІ та ОМВС області. Незважаючи на холодну погоду, посадовці зустріли на цвинтарі городян, котрі прибирали біля могил. Володимир Васильович поговорив із ними та поцікавився якістю обслуговування кладовища.
Есть вода. Ну, я думаю, что о людях заботятся.
Чем приезжаете сюда?
Ну, приехали сюда и даже подвезли до угла.
Да?
Маршрутками приезжаем.
Тройкой или пятеркой?
Да, тройка. Пятеркой до ХБК, а сюда это.
Ходит нормально.
У ході наради міський голова наказав розширити майданчик біля головного в'їзду на кладовище геологів. Це має допомогти уникнути минулорічних проблем, коли маршрутки не могли виїхати через велику кількість припаркованих автомобілів. Цього року буде виділено спеціальний майданчик для авто. Також буде збільшено кількість громадського транспорту.
В минулому році вже чітко проявилася проблема великої кількості автотранспорту, який привозить сюди людей. І, відповідно, треба зробити все для того, щоб в цьому році не було скупчення транспорту і вони могли б спокійно приїздити і виїжджати звідси автомобілі. Тому дано доручення і управлінню шляхів, і, відповідно, підрядним організаціям відпрацювати такий розклад руху і такий транспортний маршрут, щоб не давав можливості пробкам створюватися. Ця робота буде теж виконана.
Крім того, буде додатково встановлено кількість урн для сміття та 20 біотуалетів. Їх завезуть незадовго до поминальних днів, часу масового відвідування громадянами цвинтаря. Щодо прибирання сміття, то воно проводиться, як повідомили відповідальні працівники. Але враховуючи велику площу кладовища Комишани, прибирати окремо біля кожної могили дещо складно.
Хотелось бы еще сказать людям, чтобы люди бросали мусор в контейнера. Завтра добавятся контейнера. Надо мусор выносить с сектора на аллею выносить, где стоят контейнеры. Если нет там где-то контейнера, пускай просто положат его на аллейку. Рядом с бордюром положат, техника будет ходить, уберет. Почему? Потому что мы уже в сектора не будем заходить, у нас на это просто нет времени.
Слід зазначити, що площа Комишанського кладовища 93 гектари, а геологів – 64 гектари. І вона продовжує збільшуватися, адже на даний момент це єдиний діючий херсонський цвинтар. Його наповненість вже становить понад 80%.